Знаєте, після Другої світової війни слово «імперія» стало, майже лайливим. Але чи означає це, що саме прагнення до влади кудись зникло, чи, може, великі держави просто навчилися краще маскуватися? Саме про це ми сьогодні і поговоримо, як старі імперські замашки ховаються за сучасною геополітикою.
Так от, у цьому і полягає головна загадка. Слово «імперія» наче зникло з лексикону, але жага до влади, вона ж нікуди не поділася. То що ж сталося? Країни просто перестали називати речі своїми іменами, чи, може, вони винайшли якісь нові, хитріші способи домінувати?
Гаразд, перш ніж ми підемо далі, давайте домовимось про терміни. Що ми взагалі будемо вважати імперією? Для нашої розмови, скажімо так, імперія – це коли одна влада, зазвичай силою, контролює величезні території та різні народи, які їй повністю підкоряються. Варто це запам'ятати, бо це, по суті, наш головний критерій.
Ну що ж, почнемо з першого кейсу, і це, звичайно, Радянський Союз. Він себе імперією ніколи не називав, ой ні, але його методи були до болю знайомими і, скажімо прямо, класичними. І ось, будь ласка, перший пункт з імперської методички. Старе добре вторгнення і окупація. Серйозно, Радянський Союз не став винаходити велосипед. Він просто взяв на озброєння найдавніший і, мабуть, найбрутальніший інструмент для розширення влади.
Давайте просто швиденько пройдемося по хронології. Отже, закінчилась Друга світова. СРСР не просто не вивів війська, він перетворив усю Східну Європу на свій задній двір, на своїх сателітів. Далі 1979 рік, вторгнення в Афганістан. Але, як ми знаємо, жодна імперія не вічна. Падіння Берлінської стіни стало тим самим сигналом, початком кінця, і вже у 91-му Радянський Союз офіційно перестав існувати.
Зараз на хвилинку просто спробуйте це уявити. 1/6. На піку своєї могутності Радянський Союз контролював 1/6 всієї суші на планеті. Це ж гігантська територія під єдиним абсолютно жорстким контролем.
Але, як виявилося, розпад СРСР не поставив крапку в імперських амбіціях. Сучасна Росія, як стверджують джерела, бачить себе прямою спадкоємицею тієї величі. І, що цікаво, використовує той самий набір інструментів – маріонеткові уряди, війни – все для того, щоб відновити колишній вплив.
Гаразд, рухаємось далі. Другий гравець на нашій шахівниці – Китай. І ось тут підхід зовсім інший. Китай обрав свій особливий шлях до статусу наддержави. Можливо, не такий прямолінійний, але, як показує час, не менш ефективний.
Так у чому ж фішка китайського методу? Все дуже просто. Замість того, щоб одразу лізти назовні, вони зосередились на тотальному внутрішньому контролі. Ідея була така: спочатку збудувати монолітну, абсолютно керовану націю всередині країни, а вже потім проєктувати цю міць на весь світ. І ось кілька ключових етапів. 1966 рік. Мао Цзедун запускає свою знамениту культурну революцію. Це була, по суті, спроба повністю обнулити китайське суспільство. Потім у 80-х з'являються так звані спеціальні економічні зони – вікно у світ. Але будь-яка спроба думати інакше жорстоко придушувалася. Найвідоміший приклад, звісно, бійня на площі Тяньаньмень у 89-му.
І ось подивіться на ці цифри. Це ж ідеальна ілюстрація тотального контролю над інформацією. Те, що каже уряд, і те, що кажуть історики, це просто два різних всесвіти. Коли ти повністю контролюєш наратив, ти можеш формувати яке завгодно суспільство і душити будь-який опір ще до того, як він з'явиться.
Тобто, підсумовуючи, беремо залізний контроль над культурою та економікою, додаємо потужну військову силу, щоб ніхто і не думав пручатися, і вуаля, ось він, рецепт, який перетворив Китай на глобальну наддержаву.
Ну і нарешті третій наш кейс – Сполучені Штати Америки. Їхній підхід до глобального впливу, звісно, відрізнявся, але от питання, чи був він через це менш імперським?
Тактика США будувалася на двох китах – військова присутність по всьому світу та інтервенції. Часто це подавалося під соусом поширення демократії, але багато хто вбачав у цьому, перш за все, банальне розширення власної сфери впливу.
А як це виглядало на практиці? Ну дивіться, це і глобальна мережа військових баз у ключових точках планети. Це і використання, наприклад, Маршалових островів як ядерного полігону, що, м'яко кажучи, не дуже сподобалося місцевим жителям. Ну і, звісно ж, втручання в іноземні конфлікти, коли на кону стояли американські інтереси.
І це ж не вчора почалося. Ця політика має довжелезну історію. Згадаймо В'єтнам у 50-х і 60-х. Офіційно боролися з комунізмом, а по факту розширювали вплив. Або вже ближче до нас – війна з терором після 11 вересня 2001 року, яка стала, по суті, виправданням для вторгнень на Близькому Сході.
І ось ця цитата з одного з джерел, як на мене, влучає просто в яблучко. Це, знаєте, таке відверте визнання. Так, за всіма цими розмовами про свободу і демократію стоїть просте усвідомлення власної колосальної сили, та сама потужна імперська енергетика.
Добре, ми розглянули три різні підходи, три різні методички. Тепер настав час зібрати всі ці пазли в одну картину і нарешті відповісти на головне питання, з якого ми і починали.
І ось, подивіться на цей чек-лист. Все стає на свої місця, правда ж? Радянський Союз слеш Росія – пряме вторгнення. Китай – залізний внутрішній контроль. США – військове втручання. Методи, як бачимо, різні, але мета, по суті, одна й та сама – домінування і контроль.
Тож висновок, знаєте, напрошується сам собою. Можна придумати скільки завгодно нових назв, але якщо щось виглядає як імперія і поводиться як імперія, то, мабуть, це і є імперія. Назви не важливі, важливі дії. І наостанок питання, яке варто собі поставити. Ми бачимо, що старі імперські методички нікуди не зникли, вони просто адаптувалися до нових реалій. Так як же виглядатимуть імперії майбутнього? Які нові, ще хитріші форми контролю вони винайдуть? І головне, чи зможемо ми їх вчасно розпізнати? Це, мабуть, питання, на яке відповіді поки що немає.